Чудодійні якості хрещенської води. В Україні щороку більше охочих зануритися в крижану ополонку. Власне, столичні пляжі у ці дні були переповнені хрещенськими пірнальниками. Більшість вірить у те, що на Водохреща вода у річках, озерах і навіть з-під крана творить дива. Науковці засумнівалися і провели відкритий експеримент, розповідає Валерія Мікульська.
Такої кількості людей на пляжах столичного гідропарку з літа не було. Пенсіонери й молодь усі з рушниками та хрещенським настроєм до Дніпра йдуть. Катерина цьогоріч уперше в житті у крижану купіль пірнає. Боїться, але каже, треба.
Ну, как бы я думаю, у всех у нас есть грехи, и нужно в этот день их очищать. Вначале очень страшно, а когда выходишь, море позитива, эмоций, классно. <laughs> Всем советую искупаться.
Не тільки про душу, а й про здорове тіло турбується Дмитро. Вірить, увесь рік хвороби боятимуться його.
Потому что вода как бы в этот день становится действительно крещенской. И в этот день нельзя заболеть, какая температура воды не было.
Віра і наука спільної мови не знайдуть. Поряд із хрещенськими моржами по-своєму святкують молоді хіміки-біологи.
Мы сравним те результаты, которые мы бы сделали в пятницу и сегодня, то есть учитывая то, что сегодня да, м, праздник, да, водохрещение, есть предположение, гипотеза о том, что какие-то биополя, вот э, святость эта вся будет воздействовать.
За півгодини науковий висновок готовий. Спростувати переконання купальників не вийшло.
Два рази приблизно вода очистилась за вмістом електропровідних солей. Відносно п'ятниці.
А це лабораторія Інституту колоїдної хімії. Саме тут найглибше в Україні досліджують хімічні, фізичні і біопроцеси води. У те, що вона дев'ятнадцятого особлива і цілюща, професор не вірить. Каже, на її якості може впливати лише магнітне поле.
Мы сможем, смотрим, происходят ли какие-то химические изменения. Никаких. Биологические процессы? Никаких. Физические процессы возможны, но не в крещенские морозы, а все завязано на солнце.
Якщо й не від чудодійних якостей води, то від загартовування користь буде. Єдине, що для цього потрібно – серйозний підхід, особливо новачкам. Нуль градусів. Така температура води навіть здоровий міцний організм може шокувати. Тож лікарі радять перед тим, як здійснити обряд умивання, роздягатися поступово і у воду йти не раніше, ніж за двадцять хвилин. А ще ні краплі алкоголю, адже він дасть зайве навантаження на серце і ще посилить ефект переохолодження. А от сердечникам і людям із хронічними бронхіальними захворюваннями варто порадитись із медиками. І перед холодним купанням бажано виміряти тиск. І головне, попереджають рятувальники, не пірнати на самоті. Валерія Мікульська, Геннадій Анікієнко. Новини телеканал «Інтер».